п'ятдесят відтінків сірого по-сумськи. Навколо міського військкомату розгорівся справжній еротичний детектив. Прокуратура стверджує, вояка примушував сумчанку до інтиму в обмін на звільнення її брата від мобілізації. Більш того, кажуть, спіймали військового майже на гарячому, в готельному номері. Проте сама жінка заявляє, військовий ні до чого її не змушував. Нібито навпаки, міліціонери та прокурори тиснули на неї, щоб обмовила військового.
В інтернеті з'явилося відео. На ньому тридцятидвохрічна сумчанка, та, яка нібито постраждала від заступника головного комісара Сумського міського об'єднаного військкомату. Нагадаємо, за версією прокуратури, військовий вимагав від жінки хабар і близьких стосунків. Сама ж сумчанка навпаки звинувачує силовиків у застосуванні до неї сили. Каже, примусили звести на чоловіка наклеп.
Они написали, заставили написать меня заранее заяву, чтобы э, пошли, либо угрожали, что заберут брата в АТО. В операции был э, задействован начальник УБОПа Зарецкий Владислав, э, Кривенко Павел, прокурор Таранушич. Дали мне диктофон, чтобы я пошла, узнала обстановку, э, как он себя ведет, потому что они давно на него охотятся в Шафране. То есть мы пол- выпили по соку, поговорили, нас э, задержали сотрудники э, милиции.
Проте прокуратура від свого не відступає. Говорять, зустріч була не в ресторані, а в готельному номері і займалися там зовсім іншим.
Вони були затримані е, в готельному номері, в якому е, ну, видно було порушення е, саме і пос- е, постілі. І, ну,
А чи були там сліди примушення, тобто зґвалтування?
Я не можу вам зараз сказати з цього приводу нічого, оскільки триває слідство, розумієте? Аудіо, відеозаписи, вони теж, ну, є процедура окрема з цього приводу, щоб їх долучити.
Просто підтвердіть, чи є такий доказ, чи нема?
Е, З приводу розмови є, є інформація, з приводу е, розмов, вступу там, в якісь інтими і так далі.
Інша сторона кримінального провадження заявляє, нікого ні до чого не примушував, а зустріч в готелі – це його особисте життя.
Все, что произошло, это тщательно спланированная провокация областной прокуратуры и органов ОБЭП. Я ни с кого денег не вымогал и никого не принуждал к сексуальной связи.
Проте ви були в цьому готелі.
Ну да, этот, э, я этого не отрицаю. Это моя личная жизнь, которая никакого отношения не имеет к тому, что на меня пытаются повесить.
Відео, де жінка звинувачує правоохоронців у зловживаннях, поки не долучено до кримінального провадження, в якому фігурує військовий. У прокуратурі стверджують, відеовідмова жінки від заяви – не привід зупиняти розслідування. Олена Адаменко, Сергій Сурков, Олександр Гордус. На часі новини.